Собі дозволю думати про нього, хоч він не мій, чужий він чоловік, і різні з ним простеляться дороги віднині й завтра, й потім, і навік. За нього я змагатися не буду, з тією, що знайома й не чужа, хай гоїть рани, зцілить хай застуду, нехай не рветься в здогадах душа. А я для нього стану тимчасово вином, таким грайливим і хмільним. Ні помсти я не хочу, ані змови. Жіноча примха, просто бути з ним. Тетяна Мошковська, «Жіноча примха».